Воу-воу-воу, друзі, це не те, що ви подумали, це звичайний інгалятор і це чергове розслідування від вісімнадцять три нуль. Сьогодні ми знову говоримо про гроші, наші з вами гроші, але не ті, які витрачають на незрозуміло що, а ті, які ми не отримуємо, хоча мали б. Сьогодні ми знову говоримо про тіньовий ринок підакцизних товарів. Це не маркована акцизом пачка цигарок. Про такі було одне з наших попередніх розслідувань, переглянути яке ви можете, підписавшись на наш YouTube канал. Зробіть це прямо зараз. Кіоски з продажу подібної продукції буквально заполонили українські міста, у тому числі і Черкаси. За останній час за рахунок резонансу та розголосу їх вдалося дещо прибрати, проте далеко не всі. Збитки від продажу подібної продукції досі вимірюються мільярдами гривень. Про це говорять політики та експерти. Така пачка – своєрідна рок-зірка у світі тіньових заробітків. Про неї і що з нею робити говорять буквально всі – правоохоронці, законодавці, медіа, експерти. А це вже інша пачка. Тут також тютюн, проте для кальяну. Відповідно до чинного законодавства на ній також би мала бути акцизна марка та належне маркування про шкоду здоров'я. Втім, саме головне, що нас цікавить, від неї б мали бути надходження до бюджету.
Податковий кодекс визначає ставку акцизного податку. На сто грам акциз становить двісті тридцять шість гривень. Відповідно, якщо це пачка кальян, тютюну для кальяну, наприклад, п'ятдесят грамів, то, звертаю, тільки акцизна ставка буде сто вісімнадцять гривень. А ще є П Д В від, від кінцевої ціни, а ще є місцевий акциз, ну і ще є, так би мовити, собівартість і прибуток цього, ці, цієї пачки. Пачка п'ятдесят грам, менше там двохсот гривень, складно, щоб вона коштувала.
Коштує. Ось за цю пачку вагою у п'ятдесят грам я заплатив менше ста гривень. Жодних акцизних марок і, відповідно, жодних надходжень до бюджету. Виключно заробітки, схоже, підпільних виробників та недоброчесних продавців. Виключення – невеликі штрафи, які час від часу, судячи з судового реєстру, платять останні. Для розуміння, за останній час на Черкащині покарали лише одного продавця подібної продукції, наклавши на нього штраф у три тисячі чотириста гривень. Схожа ситуація в інших регіонах. І знаєте що? У ситуації з продажем ось таких контрафактних цигарок, не маркованих акцизними марками, їх ще спробуй пошукати. Говорячи про кальяни, все зовсім навпаки. Спробуй знайти щось промарковане акцизом. Лише у самих Черкасах десятки магазинів продають подібний тютюн для кальянів. Це цілі мережі, назви яких добре відомі любителям подиміти. Окремі з них розташовані у самісінькому центрі Черкас.
Тут буквально у декількох кроках знаходиться Черкаська обласна військова адміністрація, Черкаська міська рада, обласна податкова і навіть головне управління Національної поліції. Здавалося, всі вони максимально зацікавлені у надходженнях до бюджету місцевого і державного. Втім,
Пару часов. Добрий день.
Апельсин, бельгійські вафлі, ківі.
Ну, давайте мені, наверное, якийсь такий один і один ще якийсь давайте.
триста шістдесят п'ять.
попри таку концентрацію різних органів, у тому числі правоохоронних та контролюючих, придбати у цьому місці немарковані акцизом тютюнові вироби нам вдалося доволі легко. Але для чистоти експерименту давайте спробуємо зробити це у ще одному місці, у іншому закладі, який розташований зовсім поруч, он там за рогом. Дайте нам щось, дві пачечки по п'ятдесят грам. Та якесь одне легеньке, одне середнє давайте.
По середньому є полунична трагаліна, з легенького можна якийсь ананас додати.
Але ця історія не про Черкаси, точніше, зовсім не про Черкаси. Така ситуація, схоже, по всій Україні, і цей ринок фактично майже повністю в тіні, ну або ж в диму. Перевіримо це. Згідно з відповіді Державної податкової служби на наш інформаційний запит, продаж подібного товару через мережу інтернет заборонено. Втім, це тютюн, який ми придбали в одному з великих інтернет-магазинів, який приїхав до нас під виглядом ароматизаторів. А це ми придбали в іншому інтернет-магазині, і він до нас приїхав як косметика. Як бачимо, жодних акцизних марок немає. За це все ми заплатили трохи більше однієї тисячі гривень, хоча лише акцизу з такої кількості тютюну мало бути на таку саму суму. Виробники та продавці такої контрафактної продукції мають суттєві переваги перед тими, хто хотів би або вже навіть зараз хоче офіційно виготовляти та продавати подібну продукцію, сплачуючи всі належні податки. Разом з тим, як ми бачимо, не сплачувати ці податки та збори доволі просто. Пошукавши, нам вдалося віднайти контакти тих, хто продає маркований акцизними марками тютюн. Прогнозовано, ціна їхнього товару вдвічі вища за ціну ось таких пачок.
Багато хто все ще продовжує завозити кальянний тютюн без акцизу, неофіційно, і навіть виготовляти В домашніх умовах в Україні є і такі. Щодо боротьби, те, що можемо зробити, це розказати, де продається, направити якусь перевірку. Взагалі ринок кальян не дуже великий, порівняно, порівняно з цигарками, там більше п'яти відсотків від цигаркового ринку, а навіть і менше. А при цьому безакцизна продукція може займати до шістдесяти-сімдесяти відсотків зараз в Україні.
Аби зрозуміти порядок цифр, ринок цигарок в Україні експерти оцінюють у сотню мільярдів гривень. Відповідно, здавалося б, дрібні п'ять відсотків від цього колосального ринку – це сотні мільйонів гривень недоотриманих податків, які поглинає тінь. Здавалося б, країна в стані повномасштабної війни мала б куди витратити ці кошти, особливо якщо контролювати їх надходження до бюджету вже зараз покликана ціла армія правоохоронців та контролерів. Пам'ятаєте той набір тютюнів, який я придбав в інтернет-магазині? Про їх існування я дізнався від відеоблогерів, які рекламують подібну продукцію, а також роблять навіть її огляди.
Власне, сам продукт, тютюн, дуже крутий, красивий пакет. Хм, прикольний смак. Респект.
Відповідно до вже згаданого закону двадцять вісім дев'яносто дев'ять і закону про рекламу є заборона на рекламування та стимулювання продажів тютюнових виробів. Питання в тому, що законодавчо є врегулювання ось щодо заборони реклами е, тютюну для кальяну, як тютюнових виробів, але через те, що є проблеми з виконанням цього закону, е, вже в площині правозастосування цієї норми і контролювання, контролю, компетенція за контролем і притягненням до відповідальності лежить на центральному органі виконавчої влади, що реалізує політику у сфері державного контролю за дотриманням прав споживачів і реклами, це Держпродспоживслужба.
Також, зі слів експерта, цей орган покликаний перевіряти дотримання і інших заборон, зокрема і вживання тютюну у публічних місцях, а також перевіряти його якість та походження. У відповіді на інформаційний запит у Держпродспоживслужбі повідомили, що за дві тисячі двадцять третій рік за порушення різного роду заборон на продаж та рекламу тютюнових виробів покарали сто п'ятдесят суб'єктів господарювання. Це за рік по всій Україні, тобто близько одного суб'єкту господарювання в квартал на одну область. Лише у Черкасах ми нарахували близько двадцяти точок, де можна придбати немаркований акцизом тютюн для кальянів. А ще з десяток закладів, де такий тютюн можна розкурити та покурити, попри заборону.
Отже, що ми маємо? Продаж тютюну для кальянів без акцизних марок заборонено. Втім, за інформацією учасників цього ринку, левова його частина продається без акцизних марок. В принципі, перевірити це ми могли самотужки. Торгівля в інтернеті заборонена – торгують. Реклама в інтернеті заборонена – рекламують. Паління в закритих приміщеннях ресторанів та барів заборонене – палять. Висновок можна зробити простий. Ринок повністю функціонує. Тут є свої імпортери, виробники, продавці, роздрібні споживачі, навіть є спеціалізовані заклади. Втім, все це майже повністю в тіні та під різними заборонами. Здається, ніби мова про якісь наркотики чи зброю. Але ж ми говоримо про тютюн для кальяну. Можливо, щось не так із цими заборонами та обмеженнями? Заборона заради заборон?
Ми об'єднуємо власників бізнесу, які по факту постраждали внаслідок прийняття закону про заборону куріння в закладах громадського харчування. От безпосередньо тих бізнесменів, чиї інтереси було порушені.
Асоціація, яка налічує близько ста членів, принаймні на словах, має своє бачення легалізації того стану, що сформувався на ринку, з впровадженням повноцінної дозвільно-ліцензійної системи, а також належного, наголошую, належного регулювання з боку держави. Крім того, вони окремо говорять і про акцизи.
В Чехії на, з першого березня вступили в силу зміни до законодавства по оподаткуванню саме кальянного тютюну. У них, я так думаю, що була схожа якась проблема. В Чехії виділили окрему позицію кальянний тютюн. В кальянному тютюні двадцять відсотків по факту тютюну. Все решта – сиропи, патики, ароматизатори. Тобто пачка буде продаватися, в ній буде оподатковуватись саме суха частина, то, що безпосередньо є тютюном.
І справді, зараз в Україні акциз сплачується з ваги пачки тютюну. Хоча інколи самого тютюну у цій пачці може бути навіть менше двадцяти відсотків. Дещо парадоксальна ситуація, яка, як ми бачимо, слабо впливає на легальність цього ринку, втім, здорожчує офіційну легальну продукцію. Можливо, зменшивши акциз або переглянувши підхід до його обрахування, можна досягнути легалізації цього ринку, хоча б поступової, не за рахунок палиці в руках правоохоронців, яка, судячи з усього, мало кого лякає, а за рахунок конкуренції, відкритого та прозорого ринку.
Востаннє, принаймні публічно, якось змінити ситуацію на цьому ринку намагалися у дві тисячі двадцять другому році. Тоді навіть зареєстрували окремі законопроекти. Втім, після резонансу, викликаного, зокрема, і представниками антитютюнових організацій, від подібних ініціатив відмовилися.
Держава Україна взяла на себе зобов'язання поступово імплементовувати цю рамкову конвенцію, і рамкова конвенція говорить, що в усіх приміщеннях і перш за все закладах ресторанного господарства, перш за все працівники мають бути захищені. Ті, хто от продають кальяни в закладах ресторанного господарства, вони порушують низку законів. Тобто це, це ну, комплексно незаконна діяльність, яка в силу різних обставин ну, там контролює, контролюється або недостатньо контролюється правоохоронними органами, Держпродспоживслужбою і поліцією.
Може здаватися, що через повномасштабне вторгнення зміна ситуації на цьому ринку не на часі. Проте, щоб віднайти пачку ось такого тютюну, належним чином маркованого акцизними марками, і знайти магазин, де нам не пропонували б контрафактний продукт, нам довелося обійти з десяток точок. Це декілька мереж у самих Черкасах. Із цієї пачки держава отримує сто вісімнадцять гривень акцизу. В рамках розслідування ми придбали ще продукції на понад тисячу гривень, з якої держава не отримає нічого. І щоб купити цей тютюн, ми просто зайшли в магазини в центрі Черкас, а також зайшли на сайти в інтернеті. Попри те, що на думку законодавців, правоохоронців, контролерів, правозахисників та борців за здоровий спосіб життя ситуація на цьому ринку врегульована, по факту ми бачимо суцільну тінь, ну чи точніше дим, в якому опинилися мільйони гривень, які мав би отримувати бюджет. І мені чомусь здається, що щоб все-таки належним чином врегулювати цей ринок і легалізувати той стан справ, який тут нині є, потрібно суттєво менше зусиль, аніж постійно заплющувати очі на таку величезну кількість порушень. Ринок існує, він функціонує, але не за тими правилами, які офіційно встановила держава, а за тими, які встановили ті, хто мав би контролювати правила держави. Ніби коли футбольний арбітр під час матчу сам вирішує, як грати цей матч. Друзі, це було чергове розслідування від вісімнадцять три нуль. Підписуйтесь на наш YouTube канал, поширюйте це відео, залишайте свої коментарі, а головне, завжди підтримуйте незалежну журналістику на Черкащині. Як це зробити в описі до цього відео.